Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Що буде завтра у вас в особистому житті? Очікування, от просто очікування певних результатів. Це щось зроблено вами. Королева Пентаклів тут виходить. Тут, знаєте, ну, людина, яка більш за все розраховує на якісь матеріальні результати. Не просто там, може, я почую щось, там, може, я дізнаюсь щось. Тут матеріальне щось було зроблено і очікування вже результатів. Трошки тут затягується. Я б не сказала, що в цей день ви вже будете мати на руках те, на що ви розраховуєте, що очікуєте. Ще прийдеться зачекати. Навіть ще поки що не будете знати, коли. Отак. Тепер сфера кохання. Давайте це розглядати. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Такий початочок. Навіть і тут треба буде зачекати. Тут щось змінюється у вас у сфері кохання. Так, що жінка контролює ці процеси. Для когось, давайте так, це може бути конкурентка, суперниця. Давайте тоді перепитаємо ще раз, що по цій комбінації є у цьому розкладі, чого тут нема і чим завершиться. Ну, так цікаво, цікаво. Незрозумілість якась є, страхи є, такі, знаєте, от що, а як там воно буде? Магічних втручань нема. Тут просто маніпуляції. Тут є маніпуляції. Може, і ви так маніпулюєте ситуацією, це ж теж може бути. Може, це ваша карта, це ви так контролюєте всі процеси. Але так, щоб ви себе не лякали, що навіть якщо там десь ви знаєте про суперницю, що вона щось магічне робить. Ні, не робить. Перепитала, чого тут нема. Диявола магії тут нема. Тут маніпуляції вони є. І людина, яка вміє притягувати, вона, може, і ви така, яку бажає чоловік, таку бажає. Чоловіка тягне до такої, бо ну, там просто жіноча енергія така, що от таку хочеться. Отак. Ну, до цього все веде. Я все ж таки бажаю, щоб це ви такі були бажані для свого чоловіка.
Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Угу. Ну, це, тут так, що давайте знов-таки дві тут інформації. Для когось буде так допомагати десь, як піде кудись допомагати. Натяк на трикутничок для когось є. Ну, якщо ви знаєте, де до кого він там намагається йти допомагати, йдіть з ним. Кажіть, ну то я буду корисною. Допомагайте вдвох людині. Може, там подруга якась ваша, може там, ну, не знаю, хто там може бути. Може, до мами насправді буде йти і допомагати, то йдіть з ним. І весело час проведете, і взагалі все буде гаразд. А для когось може так надопомагатись, що потім з сім'ї піде. Бо тут і такий натяк є. Тож будьте уважні, де він там ходить і кому він там допомагає. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Угу. Ну, тут суперечки. Тут є про що посперечатись, тут як стару якусь тему згадає жінка і буде її назовні витягувати. Да. Ну, тут щось як недопрацьоване до кінця, і якась тема, яку треба більш контролювати, і жінка це розуміє, знає і, знаєте, буде тримати руку на пульсі, отак я скажу. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте подивимось. Ага. Угу. Та не хочеться вам завтра щось працювати. Багатьом з вас взагалі нема настрою. Багатьом не буде хотітись працювати, бо вночі буде гриміти, бахкати, і яка там робота, де там хочеться працювати, бо не виспана. Для когось будьте уважні, бо можете якусь роботу розвалити. Ну, Щось неправильно можете зробити, і воно розвалиться, а потім і не схочеться братись до цього, бо настрій буде зіпсований. А для когось, може, і навмисно будете розвалювати якусь там, над чим ви працюєте, бо не хочу, от мені не подобається, я не буду з цим робити. Відмова від роботи, от таке. Я думаю, що всі варіанти я вам озвучила, що тут показано було. Що ж важливо прийняти вам завтра? Давайте побачимо, що вам завтра прийняти. О, та тут гарно, симпатично, тут врівноважиться ситуація. Король Пентаклів, королева мечів. Знаєте, стабілізується ситуація. І більш за все над цим буде працювати чоловік. Його прагнення, його бажання. Жінка тут більш така, знаєте, холодна в цій ситуації, вона тут, може, навіть ображається на щось. Або пам'ятає якусь давню історію. І таке, знаєте, не палає бажанням з ним до цієї стабільності йти, але ж ну, тут він на неї налаштований. Навіть дивіться, як карти лягли, я зараз вам покажу. Отак видно, да? Жінка прямо дивиться, а чоловік на неї. Він її тримає у фокусі своєї уваги. І навіть тут карта. І вибачте, я не можу налаштувати світло по-інакшому, бо знімаю тоді, коли можу знімати, а зараз таке освітлення на вулиці, вдома, то ну, не можу просто інакше. Тож дивіться, налаштований на пару, на спілкування з вами. Тож буде намагатись це зробити. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Угу. Дивіться, від того, що вас лякає, відмовляйтесь. От просто не там, де ви вважаєте, що все, ви в жертві, ви в ситуації затягнутості, ви в ситуації, коли ну, не зрозуміло, що і як робити, все складно, все важко, все зміниться. Тільки страхи ці від себе відкидайте, все стабілізується. Де там чого ви боїтесь, я не буду тут конкретизувати, бо ви різні, у різних людей різні страхи. Але боятись не треба. Ситуацію від себе женіть, от ці страхи женіть від себе, все зміниться. Затягнутость, вона не буде назавжди. І незрозумілість не буде назавжди. І взагалі ви не знаєте не всю ситуацію.
Ви знаєте тільки те, що ви бачите, тільки те, що вам, наприклад, там було сказано або показано. А ситуація набагато глибша, і ситуація має інший бік, який вам не висвітлений. Він поки що від вас прихований. Тому вас і лякає, бо ви не маєте повну інформацію. Так не буде завжди. Готуйте себе до кращого. І давайте дивитись, чого ж вам не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Зупинки, король кубків, якась пропозиція, яка від нього надходить до вас чи надійде, і буде про зупинку, дивіться, чому зупинка? Бо якась негарна подія стається, і це тимчасова зупинка, навіть недовга, отак я б сказала. І дивіться, тут <laughs> такий певний післясмак буде, коли якась ситуація відбувається от підло, от просто підло. І людина в цій ситуації, повірте, зробить максимум з того, що взагалі можливо зробити. Вхопиться за один єдиний шанс, і цей шанс спрацює. Цього не уникнути. Ну, просто не уникнути чого саме? Того шансу, який буде наданий по кінцівці оцього складного періоду. Або знайдений, знаєте, шанс, або кимсь запропонований. Ну, тобто, не уникнути. Порада від вищих сил. Давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, старший аркан смерть, він завжди каже про повну трансформацію ситуації, про те, що не залишиться таким, як є зараз, бо час прийшов до великих змін. У вас рух вперед. Емоційний, да, емоційний рух, і дійсно, ну, якось ви так будете реагувати, або просто от самі себе так налаштуєте, або хтось просто вас так накрутить, бо тут ще й на дні колоди королева жезлів, а ця пані вміє маніпулювати, вона буде так, як вона хоче, розумієте? Краще б за все, щоб це ви з пані королеви Пентаклів стали пані королевом жезлів.
Оце буде найкраще для вас, коли ви берете контроль в свої руки, коли ви берете контроль над своїми емоціями, бо ви тут дещо емоційно реагуєте на щось, що змінюється для вас, вже якісь зміни пішли. Або найближчим часом для вас вони вмикатимуться. Тож більше контролю і більше впевненості в собі, і тоді для вас все буде, повірте, якомога найкраще. І затягнутись десь вона дінеться, і буде порушено те, що повинно бути порушено в вашому житті, бо вже нема цьому місця. І все ж таки радість, щастя для вас, для родини, воно буде. От до цього ви прийдете. Ну, звісно, через страхи так ми входимо в зміни в своєму житті, але ж нічого, ви то подолаєте. Ну, і все це ж була порада від вищих сил, правда ж? Здається, що так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних змін, впевненості вам і сміливості вам. І бережіть себе і свою родину в безпеки в усьому, і вдень, і вночі. І всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі і за ваші підписки. І давайте побачимось завтра. Всім пока!